Нещодавно в Україні запровадили правила перевезення тварин у міжміських автобусах. Також є вимоги щодо безпеки та штрафи за залишення у авто в спеку тварин. Власникам домашніх улюбленців варто знати, навіть за кілька хвилин у закритому авто температура може стати смертельною. Чи змінять ці нововведення культуру поводження з тваринами і наскільки реальні штрафи зможуть запобігти трагедіям? Просто зараз про це будемо говорити. До нас вже доєдналася Андріана Байло, голова громадської організації «Зелена сила», зоозахисниця, екоактивістка. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, які саме нові правила зараз введені для перевезення тварин у міжміських автобусах? Що змінилося принципово? Розкажіть, будь ласка.
Так, Міністерство розвитку громад минулого тижня затвердив нові правила перевезення в міжміських та міжнародних автобусах. І дуже важливо людям з ними ознайомитися, щоб не було нових покинутих тварин, оскільки перевозити тварин можна тільки тепер за наявністю паспорта ветеринарного. Тварини повинні бути в наморднику та на повідку обов'язково. Значить, тварини до 10 кілограм, їх потрібно переносити або в сумках, або в переносках, щоб було тверде дно. Тварини від 10 кілограм до 45 собаки, значить, при таких перевозках потрібно викупити цілий ряд. Тварину покласти не можна тримати на сидіння, потрібно спеціальну таку тверду якусь підстилку постелити і на цю підстилку розмістити собаку. Значить, а з собаками більше 45 кілограм взагалі не зрозуміло, як будуть перевозити, тому що в правилах пише, що тільки може переводити спеціально оснащений транспорт. Ми не знаємо, що це таке спеціально оснащений транспорт і чи автобуси мають таке. Очевидно, це і багажне якесь відділення може бути.
Тобто, якщо від 45 кілограмів, то там взагалі має бути спеціалізований транспорт для перевезення таких тварин, правильно?
Так. Так.
Давайте поговоримо про те, чи мають бути тварини у намордниках, чи мають вони мати шлеї, чи мають вони мати повідки, тобто якісь обмежуючі рухи, засоби, або це не обов'язково. І таке питання, я особисто, як власник, наприклад, тварини, яка важить рівно 10 кілограмів, хочу вас запитати, нам в яку категорію, якщо перевозитися, то це має бути якась, скажімо так, переноска, так? Або це вже маю викупати цілий ряд для того, щоб її перевозити?
Так, 10 кілограм – це вже від 10. Ну, мені здається, що там вже така буде спірна ситуація, і, напевне, треба буде вже і зважати на думку водія. Наскільки я розумію, то це вже входить в категорію від 10, тобто потрібно буде викупити весь ряд і розмістити на спеціальну підстилку тварину.
Добре, ще, будь ласка, прокоментуйте ось ці обмежуючі засоби, як то намордник, шлея, повідок, чи мають вони матися у наявності, коли ви перевозите собаку, будь-яку, або маленьку, або велику, або, можливо, є різниця. Там, наприклад, не потрібно, якщо це зовсім маленька собачка або котик, а якщо вже велика собака, то потрібно. Прошу.
Так, за маленьку до 10 кілограм нічого не вказано, головне, щоб вона була в сумці або в переносці спеціальній. Тобто вона і так вже закрита і огороджена від інших людей. А після 10 кілограм це повинен бути намордник і повідок обов'язково. Ну і ветеринарний паспорт.
Окрім ветеринарного паспорта, ще є якісь додаткові необхідні документи, які мають супроводжувати собаку?
Ні.
Добре.
Ветеринарний паспорт тільки вказано.
Добре. Що у тому ветеринарному паспорту має бути, які позначки мають бути, щоб 100% вже не переживати з приводу того, що з документами для собаки можуть виникнути якісь проблеми?
Очевидно, що щеплення, наявність щеплень від сказу та інших інфекційних хворіб. Ну, щеплення від сказу – це обов'язково.
Додаткових вимог до того, щоб вона була чіпована або ні, такого немає.
Наразі в нас немає закону, який зобов'язує чіпувати тварину, але є в багатьох містах правила утримання тварин, які говорять про те, що потрібно реєструвати та чіпувати тварину.
Добре, пані Андріано, давайте тепер поговоримо про ось це залишення тварин у спеку в машинах. Давайте про це більш детально говорити, тому що нарешті це стало вирішуватися таким чином, що якщо людина таке робить зі своєю собакою, то може на яку суму грошей в неї в кишені стати менше. На яку суму, що це за штрафи, як вони виписуються, розкажіть, будь ласка, більш детально.
Так, це вважається залишення тварину на призволяще. Якщо 20 градусів в температурний режим, значить при закритому автомобілі за 10 хвилин всередині буде 30 градусів відчуватися. При 25 40 градусів, дуже швидко нагрівається автомобіль, і відповідно тварина має не таке швидку терморегуляцію, не здатна захиститися і швидко наступає смерть. Ну, спочатку це параліч легень, а потім смерть. Тому якщо тварина внаслідок того, що її закрили, не наступила в неї смерть, це є адмінвідповідальність, відповідно штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів. Це є від 3400 гривень до 5100 гривень штраф. Якщо тварина загинула, це є вже кримінальна відповідальність за статтею 299 Кримінального кодексу України.
І яке покарання там може бути?
Там може бути до 3 років. Від року до 3.
І, в принципі, це абсолютно логічно і закономірно для того, щоб усвідомити, на яку страшну смерть ти обрік свою тварину. Тож, давайте більш детально тепер поговоримо про те, як діяти, якщо ти побачила, що у машині на пекельному сонці закритою є тварина. Куди звертатися, що робити, чи можна відразу допомогти тварині. Тобто ось ці дії для людини, яка, по-перше, рятує життя тварини, а по-друге, не порушує закон відносно власника тої тварини.
Бажано в такому випадку швиденько дзвонити в поліцію, і тоді поліція приходить, зв'язується з власником або вже в процесі, коли дозвонюєтеся в поліцію, вони зв'язують з патрульними, які їдуть, можливо, швиденько знайти якісь дані власника. Бажано самому, ну, якщо то ще бачите, що тварина в більш-менш нормальному стані, бажано не вибивати вікон, тому що потім власник може звернутися з позовом за те, що пошкодили його майно.
Пані Андріано, а чи це розповсюджується тільки на собак і котів, чи на інших тварин також?
На всіх тварин.
На всіх тварин?
Так.
Дивіться, тут інша сторона медалі. Як, наприклад, власник може доказати, що у ось такій ситуації, наприклад, якщо він, умовно кажучи, залишив свою тварину на декілька там хвилин, машина стояла, наприклад, десь у тіні, тобто не нагрівалася, але якась людина дуже сильно перенервувала, побачила тварину, не побачила, наприклад, там, можливо, навіть записку, так? Чи можна, до речі, залишати записки якісь для людей, які проходять повз, власнику тварини, для того, щоб не було ніяких інцидентів, наприклад, як варіант. І ось викликала, наприклад, поліцію, все зробила як належить для того, щоб поберегти життя. То як тоді власнику доказати і прийти взагалі до того результату, що я не залишав тварину у небезпеці, там було абсолютно безпечно. Включений кондиціонер, машина стояла у тіні, навіщо ви викликали поліцію, я не розумію.
Ну, тоді вже поліція приїжджає, власник відкриває автомобіль і показує, що включений кондиціонер. Та й, в принципі, якщо машина заведена, то видно, що машина заведена, так? Навіть людина, яка проходить, вона бачить, що це не закрите наглухо автомобіль, чи там якась щілинка, відкриті трошки вікна, чи інше. Але залишати в таких випадках, якщо власник іде там на хвилину-дві, залишати номер телефону – це найкращий оптимальний варіант.
Добре, дійсно найкращий варіант так і робити, тому що і швидко можна, по-перше, зв'язатися, уточнити деталі і не робити зайвих телефонних дзвінків до нашої поліції. Добре, пані Андріано, давайте поговоримо тепер про те, наскільки зараз ці нові правила відповідають, наприклад, європейським стандартам. Як в Європі ось з цим відбуваються справи? Чи знаєте ви про це і чи можете порівняти ось ці дві речі?
На рахунок залишення тварин в спеку в автомобілі, це так, воно відповідає міжнародним правилам, там ніхто собі такого не може дозволити, відразу приїжджає поліція і вибиває неодноразово, ми навіть відео бачили, там якісь програми, і відразу вибиває скло автомобіля, щоб звільнити тварину.
Тобто,
На рахунок правил перевезення міжнародних в автобусах, особисто я вважаю, що вони не зовсім адаптовані до нашої реальності, тому що дуже багато людей, особливо які втікають, наприклад, з прифронтових зон, забирають своїх тварин, не всіх в них є ветеринарні паспорти, це раз. Можливо, вони захопили якусь вуличну тварину з собою, не всіх є в них лишні кошти на те, аби викуповувати цілий ряд з місць. І як бути з тим людям, які хочуть їхати з великою твариною? Тому що я особисто знаю людей, які вивезли двох великих собак більше 45 кілограм з Сумської області, втікаючи від війни автобусами. А тепер як буде з цим, ну трошки воно не зовсім адаптовано до нашої реальності.
Добре, пані Андріано, як ви вважаєте, наскільки ось ці нові правила, нововведення, ось ці всі законодавчі акти, чи дійсно вони наближають власників тварин до усвідомлення того, що ти зараз відповідальний на рівні з людиною про життя іншої живої істоти? Чи дійсно ось ці великі штрафи, наприклад, можуть якимось чином додати розуму до людини і усвідомленості її з приводу того, що вона може мати як покарання, якщо не дотримується цих законів і правил?
Ну, я б сказала, що це ще невеликі штрафи, бо якщо б в Європі це набагато більші штрафи щодо жорстокого викидання тварин на призволяще, там і 10 тисяч євро можна заплатити. І ми часто дивимося на Європу, звертаємо увагу і хочемо жити так, як так, і хочемо, щоб там відносилися до тварин, отут відносилися до тварин так, як в Європі. Але нам також слід бути об'єктивними і зважати на те, що в Європі перший закон про захист тварин в Англії був прийнятий в 1821 році. Згодом Німеччина і інші країни. Тобто, а в нас в Україні перший закон був у 2006 році. Тобто між нами прірва 200 років, 200 років правила відповідальності, люди вчилися, люди вже там вже виховалися це гуманне покоління завдяки тим законам і таким устоям. Ми, звичайно, не як для такої малої, великої різниці ми, в принципі, ще, я вважаю, що непогано. Не погані наші люди, не такі погані, як дехто вважає.
Пораємося.
Але кожен закон, кожна зміна, кожен ефір журналістів це приводить, все наближає і наближає наше суспільство до гуманності, відповідальності і розуміння.
Пані Андріано, не спекою єдиною є таке поняття, як жорстоке поводження з тваринами. Що ще може входити в поняття жорстокого поводження? І потім ми поговоримо про протидію. До речі, в якійсь з соцмереж я бачила нещодавно, особисто бачила просто ролик, не знаю, можливо, він і вам потраплявся на очі, коли господар свого собаку підзивав до себе і лупцював його просто. І це зафіксували камери десь у закладі він був, або ось десь у парку він сидів. Тобто ось така історія, коли наче твоя, до того ж це була доволі породна собака. Тож не можна сказати, що це, знаєте, якась пробігала і щось там відбулося дуже випадково. Тобто ми можемо зрозуміти, що це доволі систематична історія для ось того чоловіка, який просто лупцював свою невеличку собаку. Що можна робити на місці людей, які, наприклад, це побачили, що називається жорстоким поводженням? Зрозуміло, фізична сила. Тепер ще й залишення, наприклад, тварини в смертельній небезпеці. Що ще можна вважати жорстоким поводженням з тваринами?
Бити, вбивати, порушувати правила утримання тварин, нацьковувати тварину одна на одну, пропагувати жорстоке поводження з тваринами – це все вважається порушення правил транспортування. Це все вважається жорстоким поводженням з тваринами, але воно класифікується за наслідками. Якщо, наприклад, оцей, візьмемо випадок, я його бачила, це в Полтаві, здається, чи в Кременчуці, в Полтавській області відбулося.
Ну тоді ви розумієте, про що йшла мова.
Так.
В мене просто, коли я дивилася просто цей ролик, в мене просто, я навіть не знала, як на це реагувати. Я, напевно, десь 2 дні потім просто поверталася до того, що чи зробили щось тоді люди, які побачили цей запис, чи викликали вони поліцію, тому що спостерігати це було просто неможливо.
Так, дійсно. Дивіться, якщо він вдарив, просто копнув, наприклад, тварину, вдарив, і не було наслідку такого, як каліцтво, поранення шкірних покровів чи смерті тварини, це є адміністративна відповідальність, це 89-та стаття КУпАП, яка передбачає за собою штраф від 200 до 300 неоподаткових мінімумів. Оце 3400, від 3400 до 5100 гривень тисяч. І також я б, наприклад, коли би писала заяву по цьому випадку, я б вимагала вилучення тварини до рішення суду. Є так само така можливість. Якщо ми бачимо, що тварині несе небезпеку перебування власника, значить поліція має право вилучити тварину до рішення суду. Це також фактично нова норма, яка в 22-му році війшла в дію, і вона дуже потрібна, тому що якщо ми бачимо, він неадекватно себе поводить, песик маленький, та він його лупцює. Значить, наступний раз він може його вбити, покалічити, і цей факт він несе загрозу Несе загрозу перебування тварини в цього неадекватного власника. Тому поліція мала би вилучити цю тварину.
Що ж, дуже дякуємо вам за оцінку, дуже дякуємо за коментарі, дуже дякуємо за роз'яснення того, що тепер мають знати власники песиків, собачок і всієї домашньої пухнастості, яка взагалі може існувати. Щиро дякуємо. Андріана Байло, голова громадської організації.
Ще одну секундочку.
Так.
Бажано фіксувати, якщо ви бачите, бажано фіксувати на відео, фото на камеру, щоб мати доказ.
Дійсно, дійсно. Тож, мусимо попрощатися. Дякуємо за змістовні коментарі, дякуємо за ваш час, який ви приділили нашому ефіру. До побачення.
І вам дякую. До побачення.